Без лінощів, як куплений раб, служив він братії, писав про преподобного Сергія Радонезького його учень Єпіфаній. І дрова для всіх рубав, і молов зерно, і з джерела воду в два відра набирав і на своїх плечах угору носив. Завдяки щоденній праці, безперестанній молитві та аскетичному подвигу преподобного, заснована ним чернеча обитель поблизу містечка Радонеж стала відомою у всій православній Русі. Святитель Олексій Московський бажав бачити преподобного Сергія своїм наступником, але той смиренно відмовився. Ігумен Радонезької обителі прославився також своїм молитовним стоянням за перемогу руського воїнства під час Куликовської битви. Нині мощі покровителя Русі і російського народу покояться у заснованій ним Троїце Сергієвій лаврі. Перш за все, майте страх Божий, чистоту душевну та любов нелицемірну.
У Кримських горах, неподалік від села Тополівка, розташований монастир преподобномучениці Параскеви. Обитель була заснована на місці, де, за переданням, у другому столітті було страчено юну римлянку-християнку Параскеву. На самому місці мученицької кончини святої забило джерело, що протягом століть шанувалося місцевими жителями. Саме сюди, більш як через півтори тисячі років, прийшла подвизатися болгарська дівчина Костянтина. Вона вирила печеру і прожила в ній сім років одна. Так було покладено початок Топлівській Святопараскевинській обителі. У тисяча вісімсот шістдесят четвертому році монастир отримав офіційний статус. Нині в святій обителі подвизаються близько тридцяти черниць. В монастир постійно приїздять численні паломники. Усі види чернечого життя мають одну мету – дати належну оцінку і тимчасовому, і вічному життю.
Одне з найвідоміших імен срібного віку російської поезії – Марина Цвітаєва. У шестирічному віці вона почала писати вірші і не лише російською, а й французькою та німецькою мовами. У вісімнадцять років Марина вже випустила свою першу збірку «Вечірній альбом». Ні в кого нічого не запозичувати, не наслідувати, такою Цвітаєва вийшла з дитинства і такою лишилася назавжди.
Революція тисяча дев'ятсот сімнадцятого року стала для поетеси символом некерованих темних сил, символом національної біди. У травні двадцять другого вона виїхала за кордон, де сімнадцять років митарствувала зі своїм чоловіком по чужих містах – Берлін, Прага, Париж. Правдивість відчуттів і чесність слова були для Марини вищим заповітом мистецтва. Поетичне слово, сказане при якійсь одній нагоді, як золота монета, не втрачає своєї вартості і через рік, і через сто років.
Історія Санкт-Петербурзької духовної академії і семінарії почалася за часів Петра Великого, коли у тисяча сімсот двадцять першому році при Олександро-Невському монастирі була відкрита слов'янська школа. У тисяча вісімсот дев'ятому році відбулось урочисте відкриття Санкт-Петербурзької духовної академії. Після революційних подій тисяча дев'ятсот сімнадцятого року духовні школи були закриті, але їхні традиції продовжували жити і розвиватися в Богословському інституті Петрограда, а потім на вищих богословських курсах. У тисяча дев'ятсот сорок шостому році духовні школи Ленінграда були відроджені. З того року і дотепер академія і семінарія проводять свою діяльність у будівлі колишньої духовної семінарії Петрограда. Нині при духовних школах у Санкт-Петербурзі існують також регентське відділення та іконописна школа. Усі науки, пов'язані з прославленням Бога, вельми корисні і спасительні.
У наступному випуску про одного з перших проповідників Євангелія в Казанському краї, святителя Германа, архієпископа Казанського, один з фундаторів вищих технічних навчальних закладів в Україні Віктор Львович Кірпічов. Майже всі його літературні твори були екранізовані, російський письменник Юліан Семенов. Сторінками історії Свято-Успенської Святогірської лаври восьмого жовтня двохтисячного року було освячено відреставрований Успенський собор уславленої обителі.